Взяв я відро, взяв мотокосу свою. Можу дещо ой, показати, що нові мотокоси, вони вже йдуть з такою кривою правою ручкою, щоб до правої руки було ближче. У мене вона була пряма, і коли права рука на витягнуту руку працює, вона більше стомлюється, ніж ліва. От, я тут його розрізав, зігнув, приварив, і вийшла ручка ось так вигнута, і усе нормально. Чим косю? Старий забитий диск. Отакий був з победітовими напайками. Я взяв на нього, накрутив оцей сегмент від косілки. Є, е, є такі, що я так розумію, до цих до роторних косілок, до мотоблоків. Е, я купив такі, що і звідси, і звідти насічки. Ну ті насічки не такі гострі. У трикутного сегмента насічки гостріші. Я взяв його просто навпіл розрізав, один прикрутив з цієї сторони, другий прикрутив з цієї сторони і так ними кошу. І ось що получилось. Наклав я у відро цієї перебитої травички, січка з якої вже получилась. Постоїть, воно перебродить. Сховав у малину, щоб прямі сонячні промені не били, щоб не портилось пластикове відро. А температури для бродіння тут і у тіні достатньо. Перебродить і буду поливати свої помідорки.
Коли вони чуть піднімуться, якби я раніше заготовив, то можна було б і зараз підлити, воно ніколи не пізно. Ну то нічого. Полиється пізніше. А потім ще трохи пізніше замочиться курячий послід і курячим послідом ще підживиться. Заляв траву водичкою, глянув на свою діляночку, ще не всю полуничку я виїв. Зрозумів, чому у Польщі вона називається лускавка. Якщо вловить камера звук, то тоді зрозуміємо. Не чути, коли зриваєш клубніку, полуницю, коли від корін... ось так вона відривається від корінчика з цими листочками, вона луськає. Так я думаю, тому її у Польщі і прозвали лускавка. Щось я подивився на ці помідори, як вони непогано піднімаються. Включив свою безтолковку. Хоча зрідка це буває. Ось ці, що висаджені були дев'ятого травня, такі вже славні. І тут вже є бутони, цвіт буде скоро. А ті траві потрібно грати зо два тижні. Пішов я, набрав ще майже відеречко курячого посліду, закидав сюди, притолочив у воду, нехай собі бродить. Буде воно гнати, звісно, через верх тут, як почне бродити, ну нічого, то так воно тут ще зо два тижні побродить трава з цими курячками, і тоді вже піде під помідорки.